Привіт! Я запрошую вас доєднатись до мого шопінгу на Шуржнях. Сьогодні можна не стримуватись у своїх бажаннях, адже зі знижками до 50% шопер варто наповнювати на максимум. Крокую одразу до полички з товарами для дому, бо бачу до 50% знижки на продукцію Персіл. Мені якраз потрібен гель для прання, тож користуюся нагодою придбати за хорошою ціною. Паперові рушники Зева – мій must-have на кухні, тому їх теж придбаю зі знижкою до 50%. Давно планувала оновити посуд для приготування і тут побачила її. Та це ж сковорідка мого улюбленого бренду Тефаль. І зараз на неї знижка до 50%. Ви як хочете, а я вважаю, що це знак. Треба брати. Жоден мій день не минає без чашки смачної кави. Я амбасадор Starbucks, тому не можу оминути такої вигідної ціни від 219,90 гривень за пакування. Беру одразу два із запасом. Бачу на вітрині мій улюблений сир брі. Зараз він зі знижкою до 50%, тому також придбаю два пакування. Зробити брі ще смачнішим допоможе поєднання з італійською сирокопченою ковбасою від Метро Шеф. Ціна на неї зараз лише 159,90 гривень штука. Беру одразу три штуки, щоб вдома всі змогли поласувати. А це справжня насолода для гурманів іспанський хамон галар, який просто тане в роті. Чудове частування до білого чи червоного вина, а ціна зараз 419,90 гривень штука. Бачу хорошу знижку на соуси до 35%, тому беру свій улюблений про запас. Я вже давно перейшла на оливкову олію, і ця за смаковими якостями для мене найкраща. Зараз Коста Доро лише 399 гривень штука, тому обов'язково кладу в кошик. А цей бренді від Old Kakheti точно має бути в моєму міні-барі, та ще й за такою приємною ціною 209,90 гривень за пляшку. Але на цьому поповнення міні-бару не закінчується, бо я точно не встою перед пляшкою Корнер, ще й зі знижкою до 35%. Однозначно беру. На вихідні планую посиденьки з друзями, тому прихоплю ще й 6 пляшок Карлсберг. 28,90 гривень штука – дуже вигідна ціна, якщо брати на велику компанію. А що може пасувати до пива краще, ніж смачні ковбаски на грилі? Візьму кілограм ковбасок власного виробництва Метро. Їхня ціна лише 129,90 гривень кілограм. Ну і наприкінці сьогоднішнього шопінгу потішу себе улюбленою рибкою. Зараз шматочок охолодженої форелі лише 429 гривень кілограм. А тепер мерщій на касу. Шопінг у Метро – це коли купуєш більше, а платиш менше. Що купити На вигідних вихідних у Метро зекономлю ваш час і покажу, які зараз є вигідні пропозиції, а також те, що обрала я. Перше, що відразу кладу в кошик, пакування прального порошку Аріель. Не знаю, як у вас, але після моїх активних прогулянок увесь одяг потрібно прати, тому знижку до 40% пропустити не можу. Якщо ви цього року ще не куштували кавун, то зараз у Метро сприятлива можливість для цього. Ціна 16,90 гривень за кілограм. У таку спеку обожнюю робити охолоджуючі лимонади та безалкогольні коктейлі. Тому беру 1 кілограм апельсинів, бо цитрусові – це база для таких напоїв. На вихідних планую зустрітися з подругами на міні-пікнік. А для мене він неможливий без овочів на грилі. Беру для цього баклажани, бо зараз якраз сезон і ще й ціна доступна 47,90 гривень за кілограм. А який пікнік без горішків та сухофруктів? Зараз у Метро на ці товари знижена ціна до 30%. Тому користуюся вигодою і беру свої улюблені кешю. Удома якраз закінчилася рафінована олія. Беру із запасом 3 пляшки по 44,90 гривень за одну. Наближаюся до свого улюбленого відділу в цю літню спеку – холодильники. У Метро вони працюють навіть під час знеструмлень, охолоджуючи і продукти, і відвідувачів заодно. Тому заходьте й ви охолоджуватись. У прохолодному відділі бачу знижку до 30% на молочну продукцію «Просто наше». Беру вершки, сметану та сир, бо планую завтра на сніданок приготувати сирники з ягодами. Куряче філе – один із видів мого улюбленого м'яса. Зараз на нього знижена ціна, тому замість 217,90 гривень я оплачую лише 149 гривень за кілограм. Останнє із списку покупок – лопаткова частина свинини. Брала її вже кілька разів. Беру і цього разу по ціні 134,90 гривень за кілограм. А тепер на касу.